Чарівного дня, шановні українці. От, виникають такі запитання, як жити після розхрещення. От, ну давайте розглянемо. Так, ще раз, що таке розхрещення, чому потрібно розхреститися? Тому що, та й з будь-якої релігії вийти, з буддизму, з будь-чого, тому що завжди це жадібність поглинання ресурсу через якийсь егрегор. Тобто там щось дається, інше щось забирається. От, конкретно в християнстві це операційна система, створений алгоритм Яхве, який збирає жертву ось через ці релігії, як тут вказано, через жертвоприношення ось набирає ресурс. Ріже овець, приносить жертву. От. Плата за всі допомоги стражданнями. От. Релігія – це звичайний егрегор, от, який, це на оракулі Крука, до речі, на своїх картах пояснюю. От. Є егрегор, коли 100% з людини забирається, 10% віддається. Плата за це стражданнями. Тобто ця операційна система живиться стражданнями і жертвоприношеннями. Тобто найкраща жертва – це життя людини, найчистіша енергія для того, щоб з'їсти, зжерти, нагодувати Бога. Тому будь-які релігії – це зло. Людина створена творцем поза богами, поза релігіями, і після розхрещення бажано повиходити зі всіх егрегорів. Ну, максимально намагатися бути вільним від цього. Ну, я рекомендую працювати тільки з егрегором роду, тому що він вам дав шанс прийти в цей час, в цей світ, цей простір для того, щоб матеріалізуватися. Тобто, ну, банально для гармонії, для подяки потрібно роду компенсувати те, що ви прийшли. І, ну, другий егрегор – це егрегор грошей, тому що егрегор багатства, з яким потрібно взаємодіяти, тому що гроші – це сила, це той на енергетичному рівні. Ми, як генератори енергії, цінні як енергія і накопичуємо енергію певних видів, а на фізичному силу дають гроші. Тому, в принципі, виходимо максимально, намагаємося від держави, від всіх егрегорів відв'язати, щоб нами не маніпулювали. Що відбувається при розхрещуванні? При розхрещуванні головне в нас оцей родовий канал, який заблокований Духом Божим. Ось, ми відсікаємо цю Духа Божого, тобто істоту релігійну відриваємо, прочищаємо канал, і туди входить людський дух. Тобто і зв'язок з Ірієм, з Творцем поєднується. Так, в мене ж малював карту. Ну, умовно, відбувається очищення і оцей потік енергії, взаємообмін, він як вверх, так і в низхідний, так і вихідний. На голову потрапляє, блок знімається, оцей наутіз в голові, і енергія починає циркулювати. Тобто хрещення позбавляється цього. Відповідно, ми зняли основну причину страждань, і до нас іде контакт. Контакт з енергіями Творця, світлими, чистими, які поза системами, поза егрегорами. І не потрібно бігти в нову релігію, не потрібно бігти в новий егрегор і шукати захисту. Чому? Тому що я, наприклад, на себе захисти, ну, фактично в дуже малих випадках, коли разова робота якась складна, то можу поставити. Коли я точно лізу, умовно, якийсь <laughs> там в реактор радіаційний, і там потрібно свинцем обвішувати, щоб енергія ніяка не проникла, от тоді так. А так зазвичай ні. Тобто захист не ставимо, бо немає сенсу. Чому? Тому що далі нам потрібно, будучи в потоці взаємодіяти з Творцем, а Творець – це я, ви, оця статуетка, смартфон, карта, тканина – це все є Творець. Все. І що б ми не робили, ми повинні розвиватися. Ми коліщатка в процесі розвитку Творця, творіння. Творцю все одно. Добра і зла не існує. Можна творити, руйнувати, тобто постійно щось руйнувати, можна щось будувати. От я за розвиток будування. Тобто ми повинні щось створити. Якщо ми не створюємо, нас нейтралізують, нас зачищають, на фізиці помирають, ну, просто там перезапуск людства, ну, наприклад, буде, або вирізання людей війнами масовими, глобальними, для того, щоб звільнити місце для тих коліщаток в системі, які будуть крутитися і створювати щось нове. От. А як для цього в гармонії взаємодіяти максимально ефективно? Тут потрібно пригадати, що розхрещення – це не панацея, в нас залишається от карма. Тут намальований Сатурн, дух Сатурна, Сатурн, ну і тут санскрит, різні надписи. От. Числа карми, Турісас, карма, символи Сатурну. Тут, бачите, знак справедливості гармонії, на санскриті написано, 29, це, ну, хто в мене на навчанні або карти купить, там буде в описі розписано, що це означає детальніше. От. Є ще кармічні питання, і їх потрібно позакривати. По суті, це розплатитися за борги, за вбивства, аборти, за все інше. Тобто релігійні там похресники вінчання при розхрещуванні знялись, але залишились якісь кармічні алгоритми, які потрібно позакривати, вони зазвичай ще з минулих втілень тягнуться. От. Їх просто потрібно відпрацювати для того, щоб бути в максимальній гармонії з простором. І також рекомендую провести, от як в мене учні в школу приходять, я їм даю комплекс там різних ритуалів, які впродовж навчання кожен сам свою карму закриває, для цього я даю інструменти, а, наприклад, ну, даю базове очищення. Там оселі, дому, себе, простору. Тобто, добре, що ви позбавились оцих паразитів в зв'язку з оцим, хто жадібно доїть, і Духа Божого підселення оце негативне прогнали. Але потрібно ще попрацювати над очищенням, тому що, ну, ідеально таких людей дуже мало, яких просто відв'язка до одного егрегора чи від одної істоти. Зазвичай в полі завжди щось крутиться, тому що ви повинні розуміти, що довкола нас є потоки енергетичні, ми генератори. Ми генеруємо енергію і нас намагаються їсти. Тобто, перше, що ми робимо, це очищаємося і далі починаємо відпрацьовувати карму. Ось, після розхрещення, для того, щоб максимально позбавити себе відтоків. Тому що якщо у вас, наприклад, кармічний борг, от, ви десь щось когось взяли неоплаченим, от, навіть за знання за все потрібно платити, то, наприклад, неправда, що колись безкоштовно когось навчали, та ніякий майстер нікого знання безкоштовно не передавав. Якщо приходили до вчителя, то колись рубали дрова, носили воду, заварювали трави, помагали робити там суміші, чи хто в коваля вчився, то спочатку вугілля носив там і дрова, і розжарював, щоб якісь знання отримати. Розумієте? Ну, зараз простіше, зараз заплатили гроші, отримали те, що потрібно. Так. Йдемо далі. Як можна посилити цю гармонію? От. Ми повинні навчитись працювати з стихіями. І згори нам буде цьому сильно допомагати сонце. От бачите, якраз на літнє сонцестояння, коли сонце найбільше активності дає нам силу, потрібно навчитися брати природні енергії, наприклад, як сонце, за допомогою там різних амулетів, практик з стихіями, просвячувати і просвічувати себе. Тобто у нас є базовий канал з Творцем, а проміжком між Творцем є світила між ірієм потоком, тому що він більш нематеріальний. На фізиці ми повинні навчитися працювати з стихіями. Сонечко нам в цьому допомагає. Далі, що нам потрібно? Потрібно для того, щоб мати все, що ми хочемо, знову ж таки, працюємо з егрегором грошей, егрегором багатства. Багатство має бути з собою. От. Напрацьовуємо ресурси, тому що в слабких людей завжди рід перед тим, як знищитись. Люди слабкі, вони не мають гроші. От. Навіть як ви бачите, що навіть на війнах воюють бідні, а пани багаті не воюють. От. І відаючих людей завжди є гроші на те, що вони хочуть. На ті інструменти, там, на придбати, на реалізацію якогось свого творчого проекту, там написати книгу, картину намалювати, амулет зробити, станок купити, гроші завжди є. Гроші люблять рух, тому потрібно працювати. От. Часто, будучи люди в релігію, вони бачать безвихідь, у них депресія, такі люди не бачать сенсу життя, вони голі, босі і чекають, кажуть, на все воля Божа. А це погано, тому що вас, коли людина так каже, в неї немає своєї волі. Це слова раба покірного, це слова холопа. От. Відаюча людина, або просто вільна людина поза егрегорами, вона розуміє, що у неї на все воля своя, і яка їй буде воля, так вона буде й жити. В матеріальному світі потрібна матерія. Ми куємо матерію, ось коваль кує золото, для того, щоб бути підключеним до егрегора грошей. Працюєте, отримуєте гроші. Ось. Гроші потрібні в матеріальному світі. Гроші – це сила. За гроші, еквівалент ресурс, наприклад, зараз там Європа з США, Ватиканом, ну, умовно, інородці з одного боку, і з іншого там азіати, як РФ і Китай, воюють за український ресурс, як двоє жорен, вони стиснули Україну і перемелюють для того, щоб захопити ресурс. От. То, як бачите, навіть що в межах однієї душі, що в межах егрегорів чи глобалістів тих і тих, йде війна за ресурс. Тому потрібно бути багатим. Щоб стати багатим, ми потрібно працювати, працювати і обертати кошти. Тому що багатство любить кошти, ось, любить рух. Ось. Обертаємо, крутимо, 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 крутимо і заробляємо грошенята. Відповідно, щоб краще крутити і жити в розкоші, більше заробляти, вам доведеться також навчатись, тому що завжди, навіть в просторі ви можете помітити, щоб навіть при радянських часів, наприклад, як мій рід по татовій лінії вижив за часів радянської окупації, коли просто ще за царя, коли вирізалися люди, то вирізалися ті, хто був некорисний системі, не міг створити в певних умовах на території того ж Поділля те, що було корисно там, наприклад, виробництво. І інтелект завжди дозволяв вижити і бути найкращим, наприклад, на весь район спеціалістом дозволяло вижити. Таких залишали, тому що якщо не буде спеціалістів, то не буде там вилікувати того ж пана чи царя. От. Тому, якщо ви ще не є в багатому статусі, ви можете стати, навчатися постійно, бути найкращим спеціалістом, працювати, показувати це. Відповідно, це буде вам давати матеріальний ресурс і допомогти виживати. Знову ж таки, ви себе проявляєте як творець. Ви є в потоці творця, і це є гармонійно. Бути багатим, бути гармонійно.
створюючи щось нове. Ну, можна створювати і корупційні схеми, наприклад, і обкрадати так, щоб народ тільки пихтів і мовчав, значить, все влаштовує. І все справедливо, значить, красти можна, ніхто не проклинає, і їм за це нічого немає. Ну, але знову ж таки, це шлях руйнування. Я за те, щоб за шлях будування. От. Навчаєтесь, стаєте найкращим спеціалістом, і найкращий спеціаліст завжди буде при грошах. Їхня сім'я буде завжди сита. Так, далі. З цим розібрались. Що ще потрібно нам після розхрещення робити? Над чим потрібно працювати гарненько, оперативненько. Нам потрібно працювати з родом, тому що робота з родом допомагає, нам дає додатковий ресурс, тому що рід – це егрегор. Для цього ми робимо помини банально. Поминаємо душі, допомагаємо вичищати з потойбіччя душі. Ну, <laughs> з потойбіччям з родом працювати це вже потрібно навчатися магії, відовству, наприклад. От. А банально може кожен з вас робити помини роду. Ви робите благий ритуал, тобто благі ритуали робите для себе, наприклад, притягуючи енергію для себе, або робите для роду. Вийшовши з релігії, ви отримаєте на все свою волю, тому що, будучи в релігії, людина є рабом, вона є худобою для якогось бога, вона слабкіша, визнає себе слабкішою за богів. Ось. Ну, відводиться її увага, відповідно, енергії на якогось божества. От. В християнстві це взагалі заборонено займатися магією, тому що на все має бути воля Бога Яхве. Своєї волі людина не має. А після розхрещення отримаєте свою волю. Відповідно, свою волю ви вкладаєте в себе і в рід, я ж кажу, це один з рід, багатство і рід – це два егрегора, з якими є сенс вкладатися. Ви вкладаєтесь, ви отримуєте свої дивіденди. От. Кожен помин – це як вкладення в рід. Відповідно, якщо ви позвільняєте, також в мене є ритуал, який можна придбати, який звільняє, теж може кожен зробити, звільняє душі померлих від християнства. Це вже зробити з померлим легшим, тому що там все люди бачать, відчувають і повиводити. Відповідно, далі напаковувати енергію, це буде вам давати отой умовно захист і допомогу вищих сил. І робимо ритуали для чого? Для того, щоб притягувати в себе вже енергію після чистки, після гармонізації. Далі. За нами потрібно розуміти, що завжди є такі сили, як спостерігачі, ну це вищі істоти, називайте їх демонами, архангелами. Ну, спостерігач – це ті, хто вже виросли з статусу людини, умовно пройшли цей етап і спостерігають за тими ж самими людьми чи іншими істотами. Тобто вони оперують світами, як операційні системи, які за цим спостерігають і вносять свої корективи. Вони також ні Є, умовно, темні світлі руйнівники і будівельники, але їм на людей, по суті, начхати так само, тому що люди – це генератори і кормова маса. На людей релігійних взагалі начхати, тобто це корм. Це ті, які стрижуть овець і які вони так само можуть їх стригти, забирати як розхідний матеріал використовувати, тому що не думайте, що ви комусь потрібні. Люди – це просто генератори енергії. Будучи людиною, людина може генерувати будь-що. От. Але вони стежать, і є така штука, як справедливість. Операційна система, яка видає по кармі. Тобто те, що людина напрацьовує, прописується в карму, справедливість періодично проходить. От, наприклад, корупціонерові нічого не буде, якщо його не проклинати. Тільки його починають проклинати, чим більшість проклинає, тим швидше прийде справедливість, а в нас же світ як програмний код. От. І, відповідно, в кожної людини є файл карми. І коли підключається сканер такий на віруси, умовно, справедливість, вона проганяє файл карми і видає по результату. От. Але для цього потрібно робити роботу, ворогів не прощати, а карати. Будучи в релігії, знову ж таки, ворогів карати не маєте права, це гріх. Там потрібно всіх прощати. Тобто окупантів і народців потрібно прощати. А це ненормально. От. І що потрібно, у вас відкривається, по суті, після цих всіх операцій чистий лист. Тобто ви можете прописати свою майбутнє, свою долю. От. Коли ви вже будете відчувати, що ви гармонійні, та, в принципі, зразу можна прописувати заново своє життя і будувати його з нуля. І що тоді ви отримуєте? Ви, живучи в гармонії, от, ви отримуєте і відпочинок, і щастя. Ну, жінкам там сім'я, дитина потрібна, і вполювати чоловіка. Чоловіку потрібно би було комфортно і запліднити королеву, побільше королев. Ну, якщо одна королева його зможе гарно впливати і маніпулювати за допомогою ж того самого відовства, тому що жінка без приворота чоловіка не втримає, навіть ті, що кажуть, що вони приворотом не займаються, але перевертають всі. Тобто є механічні, енергетичні, фізичні привороти. Просто цього ніхто <laughs> не хоче визнавати, але <laughs> насправді це так працює. І тільки тоді ви будете щасливим. Але щоб до цього всього дійти, потрібно перебрати ось це все. Бачите, скільки я карт перебрав. Ну, це кожен алгоритм якийсь означає енергію. Оце все потрібно пропрацювати. Тоді буде щастя. Щастя – це що є? Це ось цей момент. От, можемо навіть цю карту забрати. От. Це є щастя, це є частинка з Творцем. Коли ви будете відчувати себе в тілі Творця частинкою Творця, <laughs> ви відчуєте гармонію, відповідно щастя, себе в цьому потоці. От. Як це можна прискорити? Можна стати відьмаком або відьмою і навчитись працювати, вивчити оці всі нюанси, як оце пропрацьовувати, щоб ще прискорити. Тому що матеріальний світ – це таке собі. Ви сьогодні тут є, завтра тут немає, і ви сюди прийшли тільки для того, щоб розвиватися душею. От. Відповідно, ви можете стати або відьмою, або відьмаком. Ну, для цього потрібно або самостійно навчатись, або навчатись відовству. Наприклад, я цього навчаю, даю всі методики, щоб це прискорити. Для чого це потрібно? Для того, щоб підготувати тебе до смерті. От. Усвідомити, що таке дерево життя, от. Щоб стабілізувати і гармонійно зростати, і правильно померти. От. Тобто, будучи відуючим, це максимально прискорить відчуття щастя, гармонії себе з простором, коли ви не боїтеся нічого, ні смерті, ні вбивств, ні воєн. Ви заробляєте успішно ресурс. Там, кому потрібна сім'я, той має сім'ю, тому що чоловікам шлях одинака ще може бути, жінці ні. Жінці потрібен чоловік, сім'я, чоловік ще може сам розпетляти, самостійно жити. От. Це прискорює почуття щастя, почуття гармонії, це дає стабільний ріст і вкорінення себе між світами, можна навіть сказати, і готує до смерті, до виходу з цього тіла і підсумка того, як ви прожили своє життя. От, відповідно, як ви його прожили, відповідно, ви отримуєте так і надалі, як рухатись, куди йти. От. Ну, я вам дав <laughs> розгорнуту відповідь про те, як рухатись далі після розхрещування. Варіантів насправді купа. Ну, коли ви розхрестились, треба бути щасливим. Як казав мій тато, хочеш бути щасливим, то будь ним. Це просто навчишся відчувати ось це. А очищення все інше допомагає вам бути стабільним, зростати і відчути смак цього життя. І ви повинні розуміти, що ви сюди прийшли для того, щоб жити, ви прийшли жити для того, щоб померти. <laughs> Ну, отак воно звучить цікаво, але це правда. Для того ви нарощуєте свою душу, тому що у вас душа – це кристали. В кого маленький, в кого великий. Ось. І чим більше втілень, тим більш великодушна стає душа, відповідно вчинки і наслідки, все інше. Ось так. Пояснив всього багато. Розвивайтеся, працюйте над собою. Хто хоче навчитися, як отримати методики і мати супровід, як це зробити швидше, приходьте на кожне рівнодення, весняне, осіннє, до мене на навчання. От, хто хоче оракул Крука отримати собі, наприклад, з 1 липня має бути в продажі вже нарешті. Можете писати на імейл. Імейл на сайті. Ну, в описі до цього відео додам.
Та й такі справи. Будьте щасливі, будьте в гармонії з Творцем, творіть, і все в нас буде чарівно. І прописуйте свою волю, як вже вільної людини, щоб Україна отримала перемогу, відкинула всіх цих паразитів, які хочуть захопити наш ресурс. І хай якось це буде так. Слава Україні! Смерть ворогам!